Які є поважні причини неявки до Т Ц К та С П? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, які є поважні причини не з'явитися до Т Ц К, якщо ви отримали повістку. І так, є чотири випадки, коли вашу неявку до Т Ц К можна визнати поважною. Для чого це потрібно? Про це ми побалакаємо в кінці відео. Перша причина – це стихійне лиха. Ну тут зрозуміло. Катастрофи, стихійне лиха, смерчі і так далі, які унеможливили вашу явку до Т Ц К та С П. Тут все, в принципі, зрозуміло. Ідемо далі. Друга причина – це хвороба військовозобов'язаного. Причому це має бути хвороба, яка також унеможливлює явку його до Т Ц К та С П. Тобто, якщо у вас насморк, ну звісно, це не буде визнано поважною причиною. Тому звертайте на це увагу. Якщо ж у вас, наприклад, ознаки коронавірусу або підтверджений факт коронавірусу, або ви лягли в лікарню на стаціонар, у вас сталося інше погіршення стану здоров'я, тиск чи інші підстави, які саме унеможливлюють вашу явку до Т Ц К та С П, це може бути визнано поважною причиною. Причому обов'язково ви маєте мати підтверджуючий документ. Який саме? Це електронний лікарняний, це направлення на стаціонар, на лікування, а також інші медичні документи, які підтверджують вашу хворобу безпосередньо в той період, коли вам потрібно з'явитися за повісткою до Т Ц К та С П. Третьою причиною є воєнні дії, які також унеможливили вашу явку в Т Ц К та С П. Це може бути, якщо безпосередньо на тій території, де ви перебуваєте, відбулися або відбуваються воєнні дії. Це може бути в тому числі удари ракет, шахедів і так далі, які не дали вам можливості з'явитися до Т Ц К та С П. Четверта підстава – це сумна підстава. Це смерть вашого близького родича. Батька, мати, дитини, дружини, брата, сестри або близького родича, з яким ви безпосередньо жили і спілкувалися. Ну, відповідно, має бути підтверджений факт свідоцтвом про смерть. Що ж треба робити, щоб зафіксувати факт і яким чином повідомити Т Ц К та С П про те, що у вас є поважні причини неявки за повісткою? Ви маєте скласти відповідну заяву, бажано в друкованому вигляді. Ця заява складається на ім'я керівника Т Ц К та С П, який, скоріше за все, зазначений у вас в повістці. Як саме має виглядати ця заява? Ви складаєте шапку керівнику такого-то, такого-то Т Ц К та С П від військовозобов'язаного такого-то, такого-то, дата, рік народження ваша, І Н Н, адреса проживання, телефон, ну, за наявності електронна пошта. Заява: я такий-то, такий-то, отримав тоді-то, тоді-то повістку для явки в Т Ц К та С П на такий-то час, але з поважних причин не можу з'явитися в Т Ц К та С П В зв'язку з, указуєте причину, в зв'язку з чим, і цей факт підтверджується наступними документами. Прикладаєте ці документи і дієте двома шляхами. Перший – направляєте як можна швидше цю заяву, підписуєте, скануєте цю заяву і направляєте, по-перше, на адресу електронної пошти Т Ц К та С П. Майже у всіх Т Ц К С П є свої електронні пошти. Це можна знайти в інтернеті, і тоді ви направляєте відповідну заяву. Бажано зробити це з електронно-цифровим підписом. Як це робиться і як отримати електронно-цифровий підпис, про це я вже знімав відео, ви можете побачити в своєму правому кутку екрана. Далі ви направили відповідну заяву, направили обов'язково додатки до неї, тобто той документ, який підтверджує вашу хворобу, чи смерть родича, чи інші обставини. Причому зверніть увагу, якщо вам виписали електронний лікарняний, і вам скажуть, ну він там десь є, але роздрукувати ми вам його не можемо, то ви можете це зробити самостійно, зайшовши на відповідний сайт і надавши свої дані, і роздрукувавши відповідне посилання на електронний лікарняний. Тому безпосередньо ви маєте по хворобі спілкуватися, мабуть, в першу чергу зі своїм сімейним лікарем, який і відкриє цей електронний лікарняний. Ви до заяви прикладаєте докази поважності неявки до Т Ц К та С П, це обов'язково, і направляєте на електронну пошту з електронно-цифровим підписом. Направили, далі дублюєте обов'язково це, направляючи через Укрпошту, листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. В описі зазначаєте, що заява є такого-то, такого-то про поважність причин неявки до Т Ц К та С П з додатками. Все направили в адресу Т Ц К та С П ще й поштою. Чому це потрібно? Тому що у вас мають бути докази того, що ви повідомили вчасно та належним чином про те, що у вас поважні причини. Для чого це робити? Для того, щоб потім не отримати, ну, скоріше, отримати штраф за неявку в сімнадцять тисяч гривень, тому що в більшості випадків Т Ц К та С П закриває очі і каже, ми нічого не знаємо, ось вам штраф, ідіть платіть. Але у вас є вже законна майже, ну я не скажу сто відсотків, ну дев'яносто вісім відсотків, якщо у вас є заява, є відповідні дані про те, що ви з поважної причини з'явилися в Т Ц К, але ви отримали відповідний штраф, то ви можете це скасувати в суді, причому ще й повернете всі витрати на адвоката та судові витрати, які будуть стягнути з Т Ц К та С П. Ось для чого це ви робите, щоб потім, по-перше, не отримати факт, то, що ви притягнуті до адміністративної відповідальності. Чому це важливо? Тому що за наявності кількох таких накладених штрафів теоретично може бути визнано те, що ви зловживаєте своїми правами, а саме зловживаєте тим, що не являєтесь і не виконуєте відповідні вимоги Т Ц К та С П. І теоретично керівник Т Ц К та С П може ініціювати порушення кримінального провадження. Вам цього потрібно? Ні. Тому треба оскаржувати будь-які штрафи Т Ц К та С П, якщо вони винесені незаконно. І для цього ви саме збираєте відповідну доказову базу. Обов'язково у вас мають бути відповідні докази. На це звертайте особливу увагу. Якщо ж вам потрібна допомога в оскарженні штрафів Т Ц К та С П, або в оформленні відсрочки, документів підготовка, можете звертатися до мене за телефоном, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Зауважу і нагадаю, що обов'язково донатьте і допомагайте нашим Збройним силам України і нашим воїнам. Ми це робимо безпосередньо за допомогою посилання, які ви також побачите під цим відео. Будь ласка, допомагайте, це дуже важливо в наш скрутний воєнний час. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал. Буде ще багато корисних та цікавих новин та відео від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!